Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюю повагу шановному зібранню. Моя громада була перша в Україні в п'ятнадцятому році, яка зареєструвалася як О Т Г. А вже в двадцять другому році стратегію розвитку Вакулівської О Т Г було передбачено побудова асфальтного заводу, ремонт доріг, відновлення автобусного сполучення, здача в експлуатацію молочного комплексу, малого групового будинку для дітей-сиріт, здача в експлуатацію станції панелей сонячного, сонячних панелей, але війна зламала наші плани. І я сьомого березня двадцять другого року пішов боронити свій дім. Я гордий тим, що є одним з тисячі чотириста сімдесяти голів України. Гордий тим, що є одним з воїнів, які захищають нашу країну від ворога. Я гордий тим, що є один з вас, шановне панство, які зараз творять історію України. Я пишаюся тим, що маю змогу подякувати місцевому самоврядуванню європейських країн, всіх дружніх країн, волонтерам за потужну підтримку. Нам вона край необхідна. Але, як казав наш президент, ще не на часі почивати на лаврах. Ворог безжальний, підступний і підлий. І головний преступник ще не здох. І орки, вони знищують все на своєму шляху. Людей, дітей, хати, сади. І тільки ми, народ України, боронимо Європу від цієї чуми. Тільки потужне об'єднання цивілізованого світу, партнерство без втоми, ніякої втоми, міцне, як граніт, дасть нам безумовну перемогу. Перемогу добра над злом.
Ми відчуваємо неймовірний біль. Біль за кожну втрачену душу, за кожного українця, за кожну українку. І я вірю, що ми разом з вами після перемоги відбудуємо нашу країну, країну-казку, країну-мрію, в якій будуть жити щасливі люди. Народ України цього заслужив. Слава Україні!
Героям слава!